Вітаю вас, малята! Сьогодні я пропоную вам познайомитися з видатним поетом та письменником Тарасом Григоровичем Шевченком та з його творчістю.
Малята, погляньте на цей портрет. На ньому зображений Тарас Шевченко. Це видатний український поет та письменник. Зверніть увагу, який сумний та величний погляд має поет на портреті. Тарас Шевченко був талановитим художником. Він створив понад 1300 картин, із них до нашого часу збереглося понад 800. А ось погляньте, написаний у Харкові на стіні багатоповерхового будинку графіті малюнок Тараса Шевченка, який малювали протягом 2 тижнів, і він внесений до Книги рекордів України. 1384 стільки пам'ятників встановлено в світі Тарасу Шевченку. З них в Україні 1256 монументів і ще 128 в 35 країнах світу. А це сама перша книга віршів Тараса Шевченка, яка називається «Кобзар». Тараса Шевченка називали генієм української літератури. За своє життя він написав 237 віршів та поем. Це ілюстрація до вірша «Сонце гріє, вітер віє». Наступний вірш «Ой маю, маю я оченята». Дуже відомий вірш «Зацвіла в долині червона калина». Наступний вірш називається «Заповіт». Також дуже гарний вірш «Зоре моя вечірняя». Наступний вірш «Садок вишневий коло хати». Ще один вірш «За сонцем хмаронька пливе». А ось вірш «Встала весна», я пропоную, малята, вам його послухати. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. А зараз давайте пригадаємо, про кого ми сьогодні розмовляли, портрет кого розглядали. Так, правильно, це Тарас Григорович Шевченко. А хто такий Тарас Григорович Шевченко? Це видатний український поет та письменник. А зараз, малята, я з вами прощаюсь. До побачення. Дякую за увагу.